Синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Ось моя чарівна у нас кінець і тепер я прошу всіх, щоб у залі був шум і сміх, щоб артисти зустрічали щиро аплодували. Нехай душа у вас сміється, тремтить, радіє і цвіте. В житті нехай усе вдається, успіх під руку з вами йде. Здоров'я, щастя вам усім, веселощів і сміху. Хай новий рік до вас прийде і принесе вам втіху. Щоб лиш радість серці вашим завжди панувала, щоб надія ваша і віра вам допомагала. Будем далі веселитись, бо скучать сьогодні гріх. Хай звенять на нашому святі пісні, музика і сміх.
Ну що, потанцюємо, малята? А? Ну, давайте подивимося, як ви танцюєте гарно.
А я популярнее, чем вы, Снегурочка и Дед Мороз. Новый год нам снится, скоро все случится.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от не отстает.
Ой, які у вас діти гарні, чудові! Ой, танцювати вони вміють. Я заморилася коло вас. Молодці, молодці. Всі молодці.
А таки правду кажуть, що добро перемагає зло. І ми стали вже набагато добрішими.
Ой, ви вірите?
Чесно, ми стали добрішими, багато, набагато. Правда, Ягусі? Правда.
Почекайте, почекайте, почекайте. Я забулась, зовсім забулась. Я тут хотіла пару хлопчиків взяти. Так, раз хлопчик. Два хлопчик, три, чотири. Мені ще одного хлопчика, будь ласка. Іди сюди, оцей король. Будь ласка. Ну мені ще треба одного папу. Ще не одного мені треба. Будь ласка. Давай, папу, тащи.
Гарніший комплімент нашій Снігурочці. Чи ви юні дарування наші, чи ваші папи? Ну, не ваші, не зовсім ваші, але хто його знає. Давайте з кого почнемо? Начнемо. Яка в нас Снігуренька? Скажи, будь ласка.
Снігуренька, ти дуже гарна.
А ну, папа. А ну, папа, удиви.
Обворожительно.
Обворожительная.
Дуже-дуже прекрасна і мені ти дуже сподобалась.
Да.
Ай, какая женщина, какая женщина. Нет, такую.
Почекайте трошки. О, сейчас оцей мужчина скаже.
Снігуренька сьогодні в нас сама красива на святі.
Вау! А ну вы, мужчина, скажите, пожалуйста.
Очаровашка.
Очаровашка. А ну давай ты.
Сама, сама красива.
Сама красива, я сказала.
Категорически прекрасно.
Чарівна, чарівна у нас. Супер-супер гарна.
Найкраща в світі.
Найкраща в світі. Почекайте, хлопчики. Ні, так нічого не буде. Дай конфетку якусь, дай якусь цукерку, баба Яга. Чекайте, почекайте, бо щось ви повторюєте, чоловіки.
Конфетку.
Ну дай якусь конфетку папі, хай щось придумає.
Папа, ну придумай щось. А у мене є різні конфетки. У мене є така і така.
Почекайте, зараз юне дарування нам скаже слово.
Мальчики.
О, чули, чоловіки, яка в нас Снігуронька? Ще раз. Вчитися треба вам ваших дітей. Я вам хочу сказати. Я вам хочу сказати, що вообще ви всі молодці, так? Багато ти почула компліменти, Снігурочка?
Так, дуже дякую вам, дуже приємно і вас дуже люблю.
І папу вона дуже ваших дуже любить ця Снігурочка. Ми вам всім кажемо дякуємо. Папи, вам дякуємо.
Здається, найкраще.
Найкраще. Може, я найкраща?
Усі найкращі. Але ви мені найбільше сподобалися.
От так, я таки найкраща. Добре, все, молодці, хлопчики молодці, папи молодці, всі молодці. Давайте ми послухаємо далі наше вітання.
У такий щасливий час збуваються бажання. Успіх сам прийшов до вас. Прийміть наші вітання. Про що ти мрієш? Загадай, і приз від нас в руках тримай.
Тобі одному пощастило, а тож продовжуй вірити в диво.
Ми бажаємо добрий час, щоб добро гостило вас, здоровішим, щоб стали, в домі, щоб достаток.
Всім бажаєм щастя й долі, добра в хаті і на полі. Родичам, батькам, вашим сестрам і братам, щоб все ладилось віднині в нашій славній Україні. Добрих справ і добрих друзів, і оцінок, як найкраще. Будьте ви здоров'ям дужі, сильні, мужні, роботящі. Хай суспільство стане і стабільним, і заможнім, щоб життя міг прожити стійко кожен.
До зустрічі в новому році. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми ще ніхто нікуди не розходимось. Ми зараз з вами ще танцюємо, ні? Ау, танцюємо чи ні? Розкажи мені, будь ласка, чекайте, зачекайте. Мені ще хлопчик оцей, який скаже, що я дуже гарна, я навіть гарніше Снігуроньки, розкаже віршик.
Хай вам сонечко сміється, і наука хай дається. Не привчайтесь у роботі відкладати все на потім. Хай щастить вам скрізь і всюди. Хай ростуть у вас гарні люди.
Ура! Давайте хоровод станцюємо.
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І сірмедвіжок, і сірмедвіжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Їхала мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Давайте пісню.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, добре новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля.
Стихають святкові пісні, і важко нам з вами прощатись. Вже гаснуть ялинки вогні, в дорогу пора нам збиратись.
Новий рік — казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі і здорові, побажаємо любові, світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
Дід Мороз, можна запитати тебе?
Да.
Можна, да? А де твої подарунки? Я не зрозуміла.
Подаруночки?
Ви хочете подарунки, діти? Я теж хочу подарунки.
Ось мої подаруночки.
Давай, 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 давай. Подивіться, сидимо на місцях. Сидимо на місцях. Я вам зараз все покажу, що він приніс.
А як багато тут дітей.
Почекайте, почекайте.
А я тільки трішки взяв з собою подарунок.
Три подарунка. Це що він над нами що? Шуткує, да? Шуткує? То це що, це мені? Ану постав.
Я думав, вже тут ніхто не любить Діда Мороза.
Ні, бачила, оце вже мої друзі. Постав, я сказала. Зараз ми всі сядемо по своїх місцях. Всі зайняли свої місця. Бо хто не буде сидіти, Дід Мороз не побачить, кому він дав чи кому він не дав подаруночок. Будь ласка, всі сіли по місцям. Зараз оці бабки Йошки, оці подруги мої кучеряві. О, зараз Снігурочка, оця от мітіліця. Зараз вони всі вам разом зі мною роздадуть подаруночки, які приніс нам Дід Мороз. Да? Да. Що три? Три. Ми з тобою поділимось. Ти ж в мене найсексуальніший парень.